Мої любі, всім привіт! Мої любі друзі! Завершився матч між Сельтою та Жироною. Мирова нічия один один, мої любі друзі, на гол Еррери на тридцять восьмій хвилині відповідає Яго Аспас своїм голом на вісімдесят першій хвилині. Ну, давайте все по порядку. три чотири два один. Стартова розстановка Сельти: Гуайта в воротах, Касерс, Маркос Алонсо, Родрігес, Гальяно, захисники Маріва, Родрігес, півзахисники Оскар Мінгеса, Карейра, Лтеролі, Гонсалес, Дуран, центральні атакувальні півзахисники та Іглесіас у нападі. Це стартова розстановка Сельти. Жирона Мічела, чотири два три один стартова розстановка, Пабло Гасаніга у воротах. Далі Девід Блінд, Крейчі, захисники, Францес, Мігель Гутєрес по флангах, Оріоль Ромео, Іван Мартін, центральні опорні півзахисники, Еррера, центральний атакувальний півзахисник, Данжума, Віктор Циганков по флангах та Руїс, відповідно, у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, каталонської Жирони. Ну а тепер давайте безпосередньо про сам матч поговоримо. Ну що ж, Жирона потужно розпочала, мої любі друзі, підопічні Мічела м'ячем більше володіли. І Жирона більше моментів створювала, але ось на чотирнадцятій хвилині вимушена заміна все-таки була. Оріель Ромео поле покинув, Доні Ван де Бек вийшов замість нього. Побажаємо Оріелю Ромео всього самого найкращого. Ось вимушена заміна в Жирони, Доні Ван де Бек виходить замість Оріеля Ромео. Жирона м, домінувала в першому таймі. Жирона більше володіла м'ячем, більше в позиційній атаці. Саме Жирона проводила час, але десь хвилиною так двадцятої Сельті трішки вдалося гру відідвинути від власного штрафного майданчика. Але в цілому перший тайм, можна сказати, що за перевагою був Жироною. Да, Сельті трішки вдалося вирівняти гру ближче до завершення тайму. Ось, але Жирона м, забиває гол на тридцять восьмій хвилині, Еррера забиває, все-таки Жироні вдалося свою перевагу все-таки м, використати ігрову перевагу. Еррера забиває гол на тридцять восьмій хвилині, і яка подача від Девіда Блінда. Просто якийсь неймовірний пас від нідерландця. Так вміє тільки Девід. Неймовірна передача від легенди європейського футболу Девіда Блінда. Що це був за пас від нідерландця? Просто якийсь неймовірний пас від Девіда Блінда. Ну і Еррера просто ідеально відкривається, пробиває головою та забиває, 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 ще раз забиває. І робить рахунок один нуль на користь Жирона, і Жирона таки свою перевагу використала. Взагалом Жирона більше володіла м'ячем в першому таймі. Перший тайм, можна сказати, був за Жирони. Але у другому таймі Сельта додала. Сельта дуже сильно додала у другій сорок п'ятій хвилинці. Яго Аспас, Светберг, Альварес, Дувіка, Сатело вийдуть у другому таймі у Сельті, Девід Лапіш, Доні Ван де Бек ще в першому таймі вийшов, Брайан Хіль, Соліс, Порту вийдуть у Жирони. Сельта дуже сильно додала, не можу сказати, що Жирона прям ініціативу віддала. Тут більше Сельта додала, знаєте, тут більше додала саме Сельта, а не Жирона віддала ініціативу. Більше саме Сельта додала, І справді Сельта дуже сильно прям додала команда, саме безпосередньо в таймі номер два. Ну і Яго Аспас, легенда Сельти з передачі Свідберга. Свідберг просто ідеально викотив взагалі на Яго Аспаса. Ну, Яго Аспас, е, Яго Аспас пробиває з ударної позиції, пробиває в дальній кут та забиває, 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 ще раз забиває і встановлює рахунок у матчі один один. А ось і статистика даного поєдинку: дванадцять дев'ять за ударами, перевага у Сельти, але у Жирони є перевага за ударами в площину чотири два. Плюс у Жирони є невеличка перевага за володінням, п'ятдесят три відсотки, п'ятдесят три відсотки проти сорока семи, хоча в першому таймі відсоток володіння був шістдесят три на тридцять сім, чотири чотири за кутовими, мої любі друзі. Знаєте, що можна сказати? Тобто перший тайм, тобто ця гра, знаєте, можна її виділити як на два різних тайма. Перший тайм перевага Жирони, і Жирона свою перевагу використала, забивши гол. А другий тайм, відповідно, вже перевага Сельти. Ну, відповідно, Сельта також використала свою ігрову перевагу і таким чином команда забила. Тобто глобально це матч рівний, але перший тайм явно був за Жироною, а другий тайм, відповідно, явно був за Сельтою. А глобально, якщо аналізувати, то це абсолютно рівний поєдинок. Ну, справедливості раді, по гольовим шансам тут є перевага у Жирони три нуль, причому явна перевага. І всі ці гольові нагоди були ще в першому таймі, тобто в другому таймі у Жирони жодного гольового моменту не було, в принципі, як і у Сельти, але у Сельти все-таки небезпечних підходів було побільше. Ніж у Жирони три гольові нагоди у каталонців, дві гольові нагоди упущені, п'ятсот сорок вісім передач у Сельти, чотириста сімдесят дев'ять передач точні, вісімдесят сім відсотків точність передач, у Жирони шістсот чотири передачі, плюс п'ятсот сорок вісім передач, мої любі друзі, були точними у Жирони. Ну і, відповідно, дев'яносто відсотків точність передач, один офсайд у Жирони, нуль у Сельти. Із дванадцяти ударів Сельти нанесла два удари в площину, п'ять повз ворота, п'ять ударів просто-напросто були заблокованими господарів. Ось. Ну, Жирона з дев'яти ударів чотири удари в площину, один удар повз ворота, чотири удари заблоковані. По успішних відборах краще була Жирона, по вісім успішних відборів зробила команда, але у Жирони сімдесят два відсотки успішності, у Сельти шістдесят один відсоток успішності, шістнадцять тридцять три по винісі м'яча, Жирона більше відбивалась, один десять за перехопленнями. Тут також є перевага в Жирони, чотирнадцять порушень правил у Жирони. Ось, у Сельти дев'ять порушень правил, але при цьому одна жовта картка, мої любі-любі друзі.
Ну, найкращим футболістом цього поєдинку, знаєте, можна виділити Ереро, який забив, да, і, в принципі, Еррера доволі таки хороший матч провів. Ну, або то таки Віктора Циганкова можна виділити, наприклад. Віктор Циганков доволі таки непоганий матч справді провів. Ось, його також можна де й виділити. Тобто можна виділити дуже багато футболістів тут у Жирони, які можуть претендувати на звання найкращого футболіста даного поєдинку. Ну і Сельта, це, звичайно, ще Яго Аспас, який вийшов в другому таймі, легенда Сельти, забив гол, також можна виділити Свідберга. Ось, і навіть не знаю, мої любі друзі, але я все-таки би обрав би, знаєте, захисника Жирони Крейчі. Справді дуже, від, дуже відмінний матч від захисника. Молодий чеський захисник Крейчі. Я не знаю, я все-таки оберу саме Крейчі. Ну, не знаю, це моя така суб'єктивна точка зору. Справді дуже здорово зіграв цей молодий захисник. Ну, на мою думку, саме він найкращий, хоча я би і Ерреро би також би виділив би, ну і Девіда Блінда. Ось. Загалом команди провели дуже хороший поєдинок, рівний поєдинок, і в Сельти можна виділити дуже багато футболістів і в Жирони. Ось. А Жирона має дев'ять балів, вісім матчів команди зіграли, різниця забитих мінус два, три поразки, дві перемоги, три нічиї. дванадцята позиція. Жирона молода команда, яка будується в будь-якому випадку. Жирона та, яка була в минулому сезоні, Жирона та, яка є в нинішньому сезоні, це трішки різні Жирони. Ось, в будь-якому випадку філософія Жирона, вона не змінилася, команда також атакувальна. Ось, я думаю, що Жирона ще прибавить по, по ходу сезону, це тільки початок, як не крути. Наступний матч Жирони проти Фейнорда, Ліги Чемпіонів, домашній поєдинок, дуже важливий, це вже буквально наступною, наступними, наступними, ну, наступний тиждень, безумовно, да? Ось, у середу, другого числа, якщо не помиляюся, Жирона зіграє проти Фейнорда. Сельта дев'ята, десять балів, чотири поразки, три нічі, перепрошую, три перемоги, чотири поразки та одна нічия. У Сельти п'ятнадцять забитих м'ячів, п'ятнадцять пропущених, різниця забитих плюс нуль, відповідно, да? Ось, тому якось так, мої любі друзі. Сельта Жирона один один. Дякую вам, друзі, за увагу. Хочу побажати вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Ну і ще раз скажу, що абсолютно справедливий рахунок на табло сьогодні один один. І справді поєдинок був рівний, якщо так глобально казати. Перший там за Жироною, другий там за Сельтою. В кінці кінців мирова нічия один один. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.